Сергія Кривоноса президент призначив заступником секретаря ер ен бе о. До нього цю посаду займав Олег Гладковський, якого президент звільнив після журналістського розслідування про розкрадання в оборонній сфері.
Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення. Нульова толерантність до корупції, і щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри.
Я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані.
Кривонос – професійний військовий. У двохтисячних очолював восьмий Хмельницький полк спеціального призначення. У дві тисячі чотирнадцятому особисто командував обороною Краматорського аеродрому. Українські військові тоді перебували дванадцять днів без води та понад місяць без електрики. Того ж року Кривоноса призначили начальником управління спеціальних операцій Генштабу Збройних сил України. Він розробляв стратегію побудови українських сил спеціальних операцій у співпраці з НАТО. За даними ЗМІ, начальник Генштабу Віктор Муженко тоді негласно усунув Кривоноса через особистий конфлікт. Однак сам Муженко це заперечував. Взимку дві тисячі шістнадцятого року наказом міністра оборони Кривоноса призначили першим заступником командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Його як розбудовника ес ес о бачили на посаді командувача військ. Але через конфлікт з Муженком очолив ес ес о десантник Луньов. За мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України Кривоноса нагородили державним орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Також він отримав недержавний орден «Народний герой України».
У нас є потенціал, щоб йти вперед. І саме головне завдання – поскоріше закінчити цю війну і поскоріше почати мирне життя, будувати сильну державу.
тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого на з'їзді партії «Воїни АТО» полковника Кривоноса висунули кандидатом у президенти.
Я вдячний вам всім за ту високу довіру, яку партія воїнів АТО мені виявила. Я розумію, яка велика відповідальність не тільки на мені, як кандидата в президенти, але й на нашій партії. Тому що я скажу чесно, у нас попереду дуже багато важкої праці.
Він пояснив рішення піти у президенти тим, що з дві тисячі чотирнадцятого року процес будівництва армії значно погіршився. Зібрати два з половиною мільйони гривень на заставу, за словами Кривоноса, допомогла партія «Воїни АТО», а також Українська асоціація виробників зброї, оскільки один з пунктів передвиборчої програми – право на власність зброї у кожного громадянина. Головним же своїм завданням на посту президента він назвав перемогу над країною-агресором. Та вже через місяць Кривонос зняв свою кандидатуру на користь нинішнього президента Петра Порошенка.
Я не маю морального права дозволити собі бути дешевим популістом та забивати людям голову пустими обіцянками, як це роблять деякі інші кандидати. Я виважено оцінюю кожен свій крок, тому поки йде війна і вірогідність відкритої агресії зі сторони нашого головного ворога Російської Федерації є занадто великою, мені прийшлося прийняти зважене та дуже непросте для себе рішення щодо зняття своєї кандидатури з подальшої гонки за пост президента України. Я роблю це на користь громадян та майбутнього України. Вважаю сьогодні в тих умовах, в яких знаходиться держава, недоцільним зміну верховного головнокомандувача Збройних сил України.
Відтепер на новій посаді Сергій Кривонос очолить комісію з питань оборонної промисловості та військово-технічного співробітництва, а також займатиметься питанням переозброєння Збройних сил та співпраці України з НАТО.